Всім привіт! Дане відео знімаю для людей, які тим чи іншим способом допомогли реалізувати нам даний проєкт, який я зараз покажу. Але, на жаль, зараз знаходяться дуже далеко і не мають можливості побачити це вживу. У нас була це літня кухня без ремонту, здається, п'ятнадцять квадратних метрів площа її. На підлогу ми зробили керамограніт шістдесят на шістдесят чи шістдесят два на шістдесят два розмір. Чи, здається, тут навіть два види плитки. На стінах поклеєні обої. Над кухонною робочою зоною миючі обої. Сама технічна, так сказати, зона котла, на стінах плитка. Дерев'яні двері це другі. Перші металеві, як тамбур зроблено. Так, тепер з чого складається сама котельня? Основне це котел дванадцять кіловат і теплоакумулятор шістсот літрів, утеплений поролоном, п'ятерка, здається. Це розширительний бак у нас. На котлі ми маємо термометр, до речі, бреше, автоматичний регулятор тяги, який з'єднаний ланцюжком з, з заслонкою. Це в нас подача. Накладний термометр, безполезна вещь. Група безпеки, манометр, автоматичний воздухоотводчик і подривний клапан на два бари. Між групою безпеки і подачею в даному випадку заборонено ставити запорну, будь-яку запорну арматуру, її тут немає. Так, далі це в нас подача, яка з'єднана з тепловим е- акумулятором, тобто подає гарячу воду. В самій вищій точці даної лінії стоїть також автоматичний воздухоотводчик. Так, це в нас блок управління нас, циркуляційним насосом у колі котел, тепловий акумулятор.
Так, подача, вода нагрівається, потрапляє в тепловий акумулятор. З теплового акумулятора по обратці повертається назад в котел. Що ми маємо тут? Манометр з термометром. Це магістраль, яка йде на е, розширительний бак. Тут у нас знаходиться вузол, так званий байпас. Це в нас е, обратний клапан пелюстковий, е, циркуляційний насос четверка і трьохходовий клапан змішувальний. В народі ще термостат. Принцип роботи один в один з термостатом любого автомобіля. До речі, от сам розширительний бак на вісімдесят літрів. Що ми маємо на тепловому акумуляторі? Три датчика температури: верхній, середній і нижній, але реалізований через тройник, куди я поставив про всяк випадок кран для злива води з теплоакумулятора. Зверху, там не видно, зверху на теплоакумуляторі є флянець з різьбою для установки групи безпеки один в один, група безпеки як на котлі. Але в даний флянець вварена труба і група безпеки виведена е- зверху, зверху виведена набік. Зараз поясню, для чого це було зроблено. Складається також манометр, автоматичний воздухотворчик, подривний клапан на два бари. З подривного клапана виведена поліпропиленова труба, щоб про всяк випадок, вдруг він буде спрацьовувати, щоб вся вода тут не розбризгувалася, тихенечко вон собі попадала в баклажку. Для чого виведено, в мене виведено набік? Автоматичний воздухотворчик, він відкритий, і коли він буде спрацьовувати, да, в нього попадають е, разом з повітрям, да, якісь краплі води. Вони стікають по групі безпеці і попадають на, на сам теплоакумулятор. За рік-два з'являється корозія, ну і всі последствия вот этого. Тому я вивів його з, з-під верху, вивів набік.
м, в своєму варіанті. До речі, там я показав, тут також з подривного клапана виведена поліпропіленова трубка і в каністрочку, щоб тут нічого не, е, не розбризкувало. Е, Це в нас димарь, м, внутрішня сто шістдесят, е, розмір внутрішній сто шістдесят міліметрів, наружний двісті двадцять, здається. От. Е, Це сендвіч труба, е, яка утеплена е, мінватою. А, ні, кам'яною, кам'яною ватою. Е, Так, тут у нас е, подача вже з теплового акумулятора, а це обратка з теплового акумулятора. Що ми маємо на подачі? Це магістраль, яка вже йде в будинок. Е, Циркуляційний насос, е, шістерка. Тут помощніше, ну, тому що тут радіатори і длінша магістраль. Е, Автоматичний воздухоотводчик. Е, В принципі, він тут ем, е, не потрібний. Але коли ми варили, коли ми варили е, от этот згон, він пішов трошки вверх. І тобто оця вся, е, от, оця ось е, магістраль пішла чуть-чуть наверх. І є ризик, що тут могла збиратись повітря, ну тому прийшлось поставити. Е, Вона, так, магістраль, це подача в нас пішла. Тут ми маємо, тут металева труба, е, в якій стоїть е, датчик, який знімає температуру е, води. Чому металева? Ну, тому що точніше знімається температура, да? Тому що з, з поверхні поліпропілена, ну, нереально зняти якусь там більш-менш точну температуру. Е, обратний клапан пелюстковий, ну, датчики температури і все. І пішла, пішла подача в будинок. Е, До речі, магістраль в будинок плюс-мінус там десять метрів під землею, утеплена декількома утеплювачами. Е, так, от у нас вже повертається це обратка. От, це обратка, е, датчик температури. І приходить до... Це також трьохходовий клапан, але оце у нас змішувальний, а це розділяючий. Тобто, коли приходить сюди вода з обратки, ну, в моєму випадку вона десь на шість-вісім градусів менша від подачі. То частина води Повертається назад в теплоакумулятор, в обратку, а частина води з обратки, яка більш охолоджена, використовується для змішування води, е, яка йде в подачу. Тобто, от ми, цей трьохходовий клапан має е, регулю, регулюючу термоголовку. От зараз тут виставлено шістдесят градусів. Тобто, коли вода от звідси йде там вісімдесят, вісімдесят п'ять йде, е, оця капсуль, датчик температури, знімає тут температуру, і даний трьохходовий регулює кількість подачі, е, подачі води з обратки для змішування, щоб в подачу пошло, ну, та задана температура. Ну, в даному випадку шістдесят. От ми бачимо, там стоїть шістдесят. Тут у нас зараз в подачі вон, да, п'ятдесят чотири, але ну, плюс-мінус він на шість-сім градусів десь е, оці датчики, ну, вони брешуть, тому що у них е, головка, яка е, стержень, він десь сюди доходить. Зрозуміло, що воно потрапляє, е, ну, не весь об'єм води. Так, і ми маємо ще другий. Е, це у нас другий блок управління циркуляційним насосом, але вже тим, який в основній магістралі. Як вони працюють, дані блоки? Тобто, наприклад, якщо ми говоримо про блок котла, на ньому виставлено шістдесят градусів. Тобто, коли закинуло і коли воно вже перегоріло, от, температура почала падати. І коли падає до шістдесяти градусів, оцей е, циркуляційний насос виключається, щоб він не ганяв воду по, по колу з котла в теплоакумулятор, з теплоакумулятора назад в котел, і його сам теплоакумулятор не охолоджував. Тобто воно вже перегорає, він розуміє, да, що падає температура, і він просто вимикає його. І е, в цей час е, наше опалення, воно працює е, на будинок. Цей насос працює. Коли температура падає до п'ятдесяти градусів на теплоакумуляторі, в, цей насос завдяки цьому блоку вимикається. Загальна температура по, по будинку починає падати. Котел, наприклад, цей стоїть тут п'ятдесят, в п'ятдесят він виключився, ну плюс-мінус, щоб була розбіжність. І на газовому котлі ставлю сорок п'ять, сорок три. І коли температура падає, включається газовий котел і починає підтримувати температуру, коли тут вже нічого не працює.
Е, Цей котел подає воду сюди, запитує вот эту батарею. До речі, вона може використовуватися, коли тут взагалі нічого не топить, да, то той котел гріє цю батарею через термоголовку. Зараз вона холодна, бо тут температура у нас, якщо видно, мабуть, не видно, двадцять шість. Рекордна тут була, здається, тридцять два і два. Е, е, зараз вона вимкнута. Подає воду, вот поток іде і впирається вот в этот обратний клапан. Все, вода сюди вже, вже не йде, а повертається через вот эту обратку батареї. Оце вся ділянка, теплоакумулятор, воно все холодне. Е, так, що я не розповів? А, про коло, е, про коло котла з цим обратним клапаном. Для чого він потрібен? Є таке поняття, да, точка роси в дровяних котлах, здається, там до сорока двох градусів, але я не пам'ятаю зараз. Е, вмикається, розпалюється котел, вмикається даний е, циркуляційний насос. Він спочатку, этот клапан на шістдесят градусів. Оця сторона його, вона закрита. Тобто працює тільки сюди. Значить, він, це називається мале коло котла. Звідси бере воду, проганяє її і нагріває в обратку. От сюди вода сюди йде. Тут розходиться на, на дві лінії. Йде сюди, йде сюди. Доходить сюди, тут обратний клапан не дає їй пойти обратно в, в теплоакумулятор. І вона упершись сюди, все, весь поток йде в дров'яний котел. Коли температура, тобто він ганяє як мале коло. Коли температура в цьому малому колі починає підніматись там до шістдесяти градусів, оцей клапан починає потроху приоткриватись і пропускати звідси холодну воду, яка в подальшому нагрівається, потроху нагрівається і обраточ, по подачі е, уходить вже гаряча вода. До речі, коли прогрівається сам контур котла, да, цей мале коло так називаємо, е, все одно гаряча вода йде до е, теплового акумулятора. Трохи подається. Да, це дуже довго, але якщо, якщо гріти перший раз, то вся весь прогрів займає, ну, більше чотирьох годин. Це нагріть до, якщо до вісімдесяти градусів, то, мабуть, десь ну, чотири з половиною години точно. Але це перший раз, коли все холодне. Якщо кожного дня, то це дуже швиденько. Якщо топить кожного дня. А, Коли температура загальна в е, теплоакумуляторі котлі стала шістдесят градусів, то даний клапан закриває, тут закривається, тут відкривається повністю. І все, і працює велике коло. Що у нас ще є? У нас є старий безперебойник, який трохи доопрацьований. Поставлений вентилятор, кулер дополнительний, точніше не дополнительний, а тут немає ніякого кулера. Це включення кулера, виведено, тут був викинутий старий акумулятор, виведено е, провід, це клеми на даний акумулятор. З машини шістдесятка. Е, зараз він заряджається, так сказати, китайською умною зарядкою, імпульсною. Ну, до речі, непогано. Він питає один, тобто, коли вимикається світло, цей мотор, ой, мотор, циркуляційний насос не, не працює. В цьому випадку, в цьому випадку працює а, естественна циркуляція. Іде подача, гаряча, гаряча вода, да, ну, фізика, гаряча вода піднімається наверх, потрапляє в е, тепловий акумулятор. Під, під тиском в шістсот літрів вона повертається з обратки. Тут не дає зайти їй клапан, цей клапан, і вона йде по байпасу. Цей, цей клапан туди пропускає воду. В е, тепловий акумулятор ні. Вона спокійно йде в котел і прогрівається. Да, це набагато медленніше, ніж з циркуляційним, ну нічого. А е, цей циркуляційний насос, який качає всю магістраль, він працює від даного безперебойника. Його хватає плюс-мінус, ну, на три-три з половиною години. Мало, але хоч щось. Так, ну в принципі, так, в двох словах я розказав, як це все працює, що складається і що ми тут зробили. Так, да, звісно, буде дуже багато запитань, але, ну, здається, здається, все.
Зараз покажу ще. А, буде зараз питання. Щас поясню. Буде питання, чому от тут от я зробив е, от таку от, накрутив тут стільки труб. Бо е, оцей е, пелюстковий обратний клапан должен стояти горизонтально. І в мене є е, металева труба, да, в якій стоїть капсуль для е, знімання температури для термоголовки. А, от. І ніяк не можна було е, от звідси вставити, щоб е, поставити і оцю металеву трубку, і плюс ще горизонтально поставити оцей обратний клапан. Е, от, от на цьому от проміжутку. От. Ніяк не можна було, тому прийшлось зробити е, от таку от, да, змійку. Е, ну, в принципі, воно не заважає. Ну, трошки, да, усложнило роботу е, циркуляційному насосу. Е, не пам'ятаю, говорив, ні, батарея е, підключена через термоголовку. Тобто я тут виставляю, там у мене здається троєчка. Коли це все холодне, то той котел там гріє, газовий гріє чотирнадцять, ну тут всередині чотирнадцять градусів, вполне достатньо. Зараз вона не, не, не працює, тому що тут, да, приємлива температура. До речі, на газовому котлі на подачі також стоїть обратний клапан, але там стоїть не пелюстковий, а пружинний, тому що там його я поставив е, вертикально. От. І він не дає е, пройти потоку цьому подачі води, щоб через котел і змішати його з обраткою котла. Воно впирається в подачу і йде далі в магістраль. Працюють, циркуляційний насос на газовому котлі також працює, але його сила менша, ніж цього, тому вони не, тому він не переміщує, не заміщує оцей і не дає змогу, йому не вистачає, да, мощності, що, е, пережати цей і е, пустити свою воду в е, теплоакумулятор. От. А завдяки тому, що там працює насос циркуляційний самого котла, він постійно працює, котел бачить температуру в магістралі. Ну, не знаю, якось так. Все працює просто клас, але світло вимикають, да, в цьому, звісно, є питання.
Е, Поставив безперебойник кулер, тому що е, оцього акумулятора дуже, ну, <laughs> вообще дуже гріється. Поставив кулер, не знаю, там саме дешевший, який був, на дванадцять вольт. Все, все, проблема пропала. І зарядки самого безперебойника не вистачає, щоб заряджати великий акумулятор. Тому да, надо вот таку умну зарядку, щоб можна було заряджати по месту, тому що обичною імпульсною вона кипятить акумулятор і її нельзя використовувати в такому приміщенні, як літня кухня, да, там, чи в жилому приміщенні. Ну, не знаю, якось так. Е, по автоматичному регулятору тяги. Да? Тут ось є шкала, от, яка виставляється також приблизно, воно не точно, але я в своєму варіанті, да, я вже там знаю, де вісімдесят, де скільки. Е, вона як працює? Е, коли температура піднімається до заданої, то флажок, от, наприклад, от, бач, піднято, флажок опускається, ось ця тяга, і вона опускає е, заслонку. От. Все, він тушиться. Потім, коли температура починає падати, він бачить і починає піднімати заслонку. Е, Зараз ще трохи розкажу по оцьому от клапану. Коли вода повертається з обратки, от вона, да? От, от, от вона йде. Приблизно різниця, в моєму випадку, да, це залежить від е, теплопотерь будинка, наскільки він прогрітий, на длину підземної магістралі. В, в моєму випадку е, температура подачі від обратки е, відрізняється, ну, шість-вісім градусів. Тобто, якщо ми, зараз тут виставлено шістдесят, подача отут вже пішла шістдесят, повертається там п'ятдесят два, зараз гляну скільки, да. Ну, п'ятдесят, п'ятдесят один. Е, частина води е, повертається на змішування, на змішування подачі, а частина такої же гарячої повертається сюди, що в свою змогу дає не всю ми витрачаємо е, воду з обратки е, холодну, да, ну скажімо холодну, е, на теплоакумулятор, а частину її же використовуємо для змішування подачі, що в свою чергу е, зменшує об'єм подачі е, обратної води в е, теплоакумулятор, і, звісно, він менше е, охлаждається. Плюс от, е, даною термоголовкою ми можемо регулювати температуру подачі, наприклад, в міжсезоння, коли не треба кочегарить хату, ну там просто космос, да, щоб потім відкривати е, вікна. Даже от зараз, коли там мінус один, плюс один, да, он шістдесят, все отлично. А так би йшла би вода, ну не знаю, дев'яносто, там вісімдесят би, да, напевно. Ну, не знаю, все, вроді так розказав трохи. Отак виглядає. Отак виглядає е, більш ніж півроку роботи. Е, все зробив сам, кроме е, обварювання котла з теплоакумулятором. Тобто цієї лінії. Тільки цієї лінії. Все остальне було зроблено. А, ну да, і поварили мені от ці труби. Поварили, я сам вирізав, заміряв, тільки поїхав, поварили. Це обратка і подача в магістраль. Все. Це все пайка, паковка е- цього всього. Це зробив сам. Е, Це е, розетки з м, общої сети. Дана, ця, ці розетки це з, ну, про всяк випадок, з м, е, безперебойника. Я просто хочу попробувати. Е, з Китая прийде м, інвертор. Я хочу попробувати, може буде через нього хватати і на подачу про всяк випадок, е, бо вдруг взагалі не буде світла. І щоб розогнати котел спочатку, да, щоб швидше, да, то розганять от з допомогою вот этого насоса. Тому, ну, тут зробив несколько, може яке е, освітлення підключити. От. Но по ідеї від інвертора должен працювати довше. А, і до речі, оці всі м, розкази в інтернеті, що можна закольцювати. Тобто взяти сюди, да, підключити хоча б один насос циркуляційний, да, якщо він буде працювати от, от этого безперебойника, підключити цю зарядку в цей же безперебойник, ну якби, да, закольцювати і поставити же його на зарядку, то ні хрена воно не працює. Потребление больше, чем воно його заряджає. Если увеличить зарядку, то начне кипіть м, Е, Кипіть почне акумулятор. Ну, то есть я не знаю, що там розказують в інтернеті, що все работає, типа вечный двигатель, но не знаю. Е, Може, ті люди і правда що то знають, а може, вони просто погано вчились в школі. Ну, якось так. Все. Так, здається, все показав, розказав. Я довольний. Це, е, це кльова система, якщо вдруг виключать е, газ. Це просто, просто ідеально. Е, із світлом, да, із вимкненням світла е, трохи є проблеми, але ми працюємо над цим. Я думаю, що щось і придумаю. Ну, якось так. Я тут собі так телек поставив, Т два підключив. Надо буде чайничок ще поставити собі каву якусь. Тут диванчик, можна полежати, відпочити трохи. Якось, ну, там трохи бардак. Все. Хочу всім подякувати за допомогу, яка була надана вами. Слава Україні!